Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 10. Урок 86. Тема нашого уроку «Мандрую Україною. Туристичний маршрут Вінницькою областю». Прошу переглянути відеофрагмент і помилуватися Вінницькою областю з висоти пташиного польоту за допомогою саме відео.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А ми продовжуємо працювати далі. Ви вже знаєте, що на території Вінницької області відомо близько 15 стоянок палеоліту, а в межах сучасної Вінниці дві стоянки пізнього палеоліту. З часом давні люди почали створювати поселення, довкола яких викопували рови та зводили високі земляні вали. Залишки таких давніх поселень називають городищами. Це цікаво. Перегляньмо відеофрагмент про Скіфське городище поблизу міста Немирів. Увага на екран!
Запрошуємо до подорожі Вінницькою областю. Здійснимо подорож до давнього скіфського городища. Поблизу міста Немирів Вінницької області розташоване Скіфське городище. Скіфи – давній народ, який мешкав колись на території Європи, зокрема України.
У давнину люди будували навкруги своїх поселень укріплення, викопували рови і зводили високі земляні вали. Так вони намагалися захистити своє поселення від ворогів. Залишки давніх поселень, огороджених укріпленнями, називають городищами. Скіфське городище поблизу міста Немирів одне з найбільших в Україні. Вали, якими було обнесено городище, збереглися до сьогодні. Це унікальна історична пам'ятка нашої країни. Під час розкопок на місці городища археологи знайшли чимало виробів з глини, кістки, рогу, залишки жител.
І так відбулося на час існування саме городища. Це цікаво. Немирівське городище – це залишки давнього скіфського поселення. Городище було обнесене великим земляним валом, який частково зберігся й до сьогодні. Науковці вважають, що висота земляних валів городища поблизу міста Немирів спочатку становила понад 30 метрів. Але, на жаль, сьогодні залишки цих земляних валів сягають лише 7-9 метрів заввишки. Люди будували їх для того, щоб захистити своє місто від ворогів. Подивіться, будь ласка, завдання п'ятому. Початкова висота ось таких валів це була 30 метрів. Це як будинок дев'ятиповерховий. Але, на жаль, на сьогодні висота цих валів 7-9 метрів. Пригадаємо з вами алгоритм віднімання і додавання числа 9 і виконаємо завдання від Бобу. Додати швидко 9 означає додати 10 і відняти 1. Відняти 9 означає відняти 10 і додати 1. І так, завдання перше.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, відповідь першого прикладу 63. Перевіримо. Другий приклад. 34. Перевіримо. 34. І останній, третій раунд. 25. Останній вираз. Пригадайте, яка частина мови є слова, що використовуємо під час лічби предметів. Звичайно, це числівник. Прочитайте речення в завданні 8, перша зірочка, і знайдіть в ньому числівник. Цікаво, що в місті Хмільник аж 7 оздоровчих закладів. Числівник 7. Саме це слово означає число. Пригадайте, що ви дізналися про місто-курорт Хмільник. Закресліть зайве. До міста приїжджають лікуватися. Так. Відоме цілющими джерелами. Так. Містом протікає річка Дністер. Ні. Є обласним центром Рівненської області. Ні. У Хмільнику туристів приваблює море. Ні. Хмільник – місто-курорт. Пригадайте навчальні одиниці, вставивши пропущені слова. Прочитайте речення. І так, туристичний об'єкт – це місце, що приваблює туристів своїми особливостями, наприклад, красивою природою, археологічними пам'ятками тощо. Туристичний маршрут – це план відвідування туристичних об'єктів.
Попрацюємо із текстом про одне з історичних місць Вінницької області, як справжні мовознавці. <coughs> До виділених займенників доберемо займенники. <coughs> Побіля села Буша на Вінниччині є дивовижа, що приваблює туристів. Скельний храм. Храм – це він, заховаємо. Та печери, вони 2-9 століть. Загадкові зображення, вони на стінах стали об'єктом дослідження істориків та археологів з усього світу. І так, виявляється, такий храм є, який приваблює туристів, тому що маємо дуже цікаві загадкові зображення саме на стінах цього храму, зроблені багато років тому назад. А чи знаєте ви, навіщо люди використовують у своєму мовленні займенники? Подумайте і оберіть, на вашу думку, правильний варіант. Справа в тому, займенники використовують у мовленні, щоб не було повторення однакових слів. Прочитаємо вірш Наталії Зарічної про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай – все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Підкресліть назви відомих вам географічних об'єктів. Кримські гори, Карпати, річка Дніпро, Чорне море, Дунай, Україна. У кружечок обведіть займенники, які ви знаєте. Я. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми з вами мандрували Україною, здійснили туристичний маршрут саме Вінницькою областю.